Тікток. Ану відповідь, будь ласка, мені на одне, будь ласка, запитання. Я по чотирьом сайтам три дні тому викладав відеозвернення, відеоролики, щоб надали допомогу Херсонській області. По слогам читаю. Олешки. А чому ти блокуєш усіх? Що вони тобі поганого зробили? Ти підтримуєш державу терориста? Мені похрен, якщо ти мене знов заблокуєш. Але ви мене чуєте всі, да? Той, хто створив цей сайт TikTok, я вам всім повідрізаю бошки і на кол посажу. Ви мене всі зрозуміли? Китайць ти чи з держави-агресора, мені буде похрен. Ти загубив дуже багато людей і тварин. Порушив всю екологію Херсонської області, позбавив людей житла, життя. Все заради воно, вони чого жили. Якщо ти TikTok сайт такий продажний, повір мені, тобі недовго залишилось. Я ваших всіх, хто це створив, особисто повирізаю. Блокуй, не блокуй, без агресії, казав правду. Я вас всіх поріжу, як собак, диких. Гірше, чим тих терористів. Ти зрозумів мене, TikTok? А тепер попробуй не викласти це відео. Звернення в ефір. Два аккаунти у мене ще є. Завтра ще п'ять відкрию. І я тебе буду витягувати, як собаку. Слава Україні!